Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господнє благословіння розповсюджується на кожну сферу вашого життя. Будь благословен. І я погоджуюсь, і ти погоджуєшся. Це для мене. Я благословен. Амінь, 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 амінь. Про що сьогодні хочу поміркувати? Про те, як були зруйновані багато відносин, які ми мали між собою. Брати, наставники, служителі, або люди, пастор, різні відносини, і як вони були зруйновані, тому що в якийсь момент люди дали місце сатани, сатані. І Павло, він попереджає, що пильнуйте, сатана ходить, не давайте йому місце. І яким чином люди дали місце сатані? А все дуже просто. Наприклад, закралася якась підозрілість або непорозуміння, або виникли якісь питання, і людина починає шифруватися, шифруватися, і починають працювати біси. Біблія нас що навчає? Що якщо ти бачиш, що брат твій не правий, піди із ним поговори про це, спробуйте детально розібратися, помолитися, проговорити ситуацію, вникнути. І ти побачиш, наприклад, що це розв'яжеться, або тобі пояснять, що ти собі накрутив, або тобі дадуть певну звітність, і ти зрозумієш, що не так все, як тобі біси накрутили, або як тобі здалося, або як ти собі вигадав. І Біблія нам каже, що якщо ти бачиш, що є якісь моменти, піди, поговори з братом. Якщо треба, викрий його, сядь, детально розберись, і Господь буде в цьому працювати. Не виходить розібратися, покликав ще одну людину, ще розбираємось, вникаємо, не поспішаємо, детально досліджуємо все, щоб не наламати дров, щоб не дати місце сатані, щоб не загубити відносини, щоб не зруйнувати те, що Господь будував роками. І, на жаль, багато сьогодні людей не здають, не здають цьому іспит. Вони починають займатися плітками, вони починають якісь басні вигадувати, замість того, щоб бути щирим, щедрим, просто бути у світлі, поговорити, бути чесним, бути порядним і так далі. Тому, якщо ми не хочемо давати місце сатані і не дати тому моменту, щоб сатана прийшов і зруйнував наші відносини, перше, що треба йти і говорити. Не поспішати з яким, з якими висновками. Все треба просіяти, дуже так гарно просіяти, гарно попрацювати з матеріалом, з емоціями, з певними ситуаціями, проговорити, помолитися, проговорити, помолитися, проговорити, помолитися. Тоді не буде помилок. Багато братів, сестер, вони не хочуть проговорювати, вони не хочуть зібратися, помолитися, детально вникнути, детально досліджувати. Вони поспішають зробити певні висновки, вони починають когось сьогодні звинувачувати, і починає прокурор сатана працювати в цих відносинах і руйнує відносини. Тому, якщо ми хочемо мати здорові відносини, Божі відносини, де Господь будує, де ми зберігаємо, де ми примножуємо, не давай місце сатані, а навпаки будь відкритим для того, щоб розмовляти, щоб збиратись, щоб досліджувати, щоб проговорювати певні ситуації, і щоб Боже світло, воно сяяло в ваших відносинах. Амінь. Другий момент, який я бачу, що якщо ми Божі, якщо ми ходимо з Богом, якщо ми знаємо Бога, то ми маємо спілкування не тільки з ним, ми маємо спілкування один з одним, і кров Христа, вона очищає і омиває нас від усякого гріха. Ми маємо спілкування один з одним. Якщо ми Божі, якщо ми сьогодні служимо Богу, якщо ми ходимо з Богом, ми сідаємо і розмовляємо. Ми маємо спілкування. І в цей час щось Господь робить з серцями, щось Господь робить з ситуаціями, щось ми чуємо, як певні моменти, коли людина каже: пробач мені, я був неправий, я допустив певні емоції, я щось сказав, пробач мені, і Бог працює. Но чомусь ми цього не робимо. Нам легше говорити поза спиною, нам легше когось сьогодні звинувачувати. Нам легше отак просто надути губи, комусь навіть не треба качати губи. Зараз дівчата качають, ну, щоб були гарні губи. Я бачив багато братів, їм навіть качати не треба губи. Вони по, після певної ситуації, в них як будто вони ходили до косметолога, їм накачали там е, цими препаратами губи. Вони чомусь качають губи образою своєю, вони надуваються, як індики, надувають собі губи, і це є погано. Біблія нас вчить не таким речам. Біблія говорить: приходьте, моліться, розмовляйте, не поспішайте звинувачувати один одного, досліджуйте.
Детально розбирайтесь, проговорюйте ці всі моменти, тому що сатана ходить, він буде використовувати. І ми повинні зрозуміти, відносини – це як ти йдеш по мінному полю. І нам треба розуміти, що міни поклав сатана, і нам треба бути обережними. І тут важливо Боже керівництво, керівництво Духа Святого, коли ми, ми маємо лагідність, коли ми підтримуємо один одного, коли ми допомагаємо один одному, коли ми не виступаємо прокурорами, а ти як Дух Святий, ти виступаєш або як Христос адвокатом, коли ти несеш прощення, мир несеш, коли ти збудування несеш. Тому я хочу, щоб ми сьогодні ну, вникнули в це послання і передивились і своє серце, і свій стан, і свої відносини один з одного. Маєш щось, треба сідати, говорити, молитись, досліджувати, звітувати, розмовляти, спілкуватися, не поспішати, нікого звинувачувати ні в чому. Сім раз відмірь, один раз відріж. Скільки людей сьогодні нарізало так, що тепер не можна все до кучі зібрати. Тому будь мудрою людиною, не поспішай, будь мудрою людиною. Амінь.